Доброго дня! Сьогодні буду готувати дуже смачний чізкейк без випічки. Відправляємо печиво в блендер. Та подрібнюємо в крихту. Тим часом я розтоплюю вершкове масло. Додаємо вершкове масло та перемішуємо. Робимо основу з пісочного тіста. Усе висипаю в форму, рівномірно розподіляю по формі та це все добре втрамбовуємо. Та відправляю основу в холодильник. Беремо кисломолочний сир, додаємо сметану, згущене молоко, додаємо ваніль та починаємо це все блендерити до однорідного стану. Беремо желатин, висипаємо, додаємо воду та це все будемо розтоплювати. Додаємо розігрітий желатин та добре перемішуємо всю цю масу. Виливаємо масу на пісочну основу та відправляємо в холодильник. Розчиняємо желатин, беремо кип'ячену воду, висипаємо желатин та охолоджуємо до кімнатної температури. Робимо з желе тоненьку підложку та викладаємо наші ягоди. Та відправляємо до холодильника до застигання. Коли ягоди зафіксувалися, вливаємо желейний шар та відправляємо до повного застигання до холодильника. Такий чізкейк готується просто, виглядає гарно, а ще він неймовірно смачний. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставте лайки.